Привіт, привіт всім! Дуже радий вас знову вітати на каналі. 22 частина проходження Сталкеру вже на місці. Поки починаємо, попрошу вас проставити свої лайки та написати якийсь комент. Дуже буде приємно з вами поспілкуватися. Ой, який же він галасливий. Так, ми з вами повернулися вже після сутички з Фаустом на... Господи, як же ж називається ця локація? До лабораторії X17. Так. Ну, значить так. І зараз потрібно зустрітися із Шрамом. Не зважайте на те, що мене хитає, наче сьогодні вечір п'ятниці, бо я залутав артефакт «Дивна вода». Бо мене, якщо чесно, задовбало постійно бігати перевантаженим і хиляти то воду, то енергетики і так далі. Тож, якщо там будуть якісь сутички, мені буде це заважати стріляти, і, звісно, її буду знімати з пояса, а поки я передвигаюся зоною, буду її носити, щоб це було трохи швидше. Також я залутав декілька додаткових видозмінних артефактів, про які я буду випускати шортс найближчим майбутнім. Тож, вмощуйте свої ляхи на крісла, на дивани, і беріть якісь вкусняхи, якісь смаколики, заварюйте чай, каву, наливайте колу, бажано з льодом. І давайте подивимося, що далі приготувала нам зона. Приємного всім перегляду. Йо-моє, ви дивіться, які тут просто не поверху нічого, просто дві кнопки. А якщо червона взагалі щось страшне робить, що мені тоді робити? <clears throat> Підірву нафіг ту лабораторію 17 і все буде їм. Десь який ліфт. 100% в нього сяли. До речі, а тут ми і не були, наче раніше. Чи були? Опа, а що в нас тут? Сюди його. Дядя, а що ти не залишаєш це все зачиненим, а? Так, ну, інше нам наче не потрібно, хоча... А я все одно це все потім торгівцю збагрю.
До речі, я трохи підлутав шекелів, щоб покращити свій алмаз, свій екзоскелет, так. Бляха-муха, ви дивіться, скільки тут набоїв вони не залишали. Ні, ну це я точно потім торгівцю сплавлю. Дивіться, які тут важливі, дивіться, що це робить. Диви, диви, як заглядає. Наче щось розуміє в тому.
То ти скажи, ми будемо тут окопуватися чи ні?
Якісь телепні.
А що як у Фауста його нема? Що як...
Що ви тут робите?
Ти взагалі мене слухаєш?
Дрочите?
Якщо чесно, не дуже. Скоро все зміниться.
Йохане, ви дивіться, які тут лабіринти.
Хоч окопуйся, хоч ні. Розумієш? Ще зрозумій.
Ладно, давайте поки зніму артефакт, бо прям хитає нормально.
Скіфе, нарешті. Ну, ти знайшов?
Знайшов? Ну, припустимо. Що це таке?
Це ключ до чогось дуже, дуже важливого, до того, що змінить усіх нас. Завдяки мені, завдяки нам. Йдемо. Настав час див.
Яких ще, бляха, див?
Ну, чаклун їбучий якийсь.
Страшних, дивовижних, але головне, справжніх. <laughs> Інших у зоні не буває.
Якийсь трохи пришелепкуватий все ж таки.
Добре. А що я маю робити?
Приклади ключ до того пульта і затримай дихання. Не тягни, прикладай ключ.
Бляха, знаєте, це як йобне? Та ні, не повинно йобнути. Це так само, ця козляра нас посилає це зробити. Ну, давайте. В принципі, іншого виходу в нас немає, тож давайте встромимо той ключ. Чи курва нафіг він натискає пуск, якщо не втикнув ключ.
Здрастуй, Скіфе.
А порт, ключ, йо-моє.
Я бачу, у тебе багато питань. Можеш їх поставити, а тоді вирішимо, що з тобою робити.
Хто ви?
І що це за штрих?
Чи що ви?
Ми С-свідомість. У минулому семеро вчених, сім окремих особистостей. А зараз єдиний розум. Після об'єднання наших свідомостей ми змогли напряму взаємодіяти з ноосферою. Я представник С-свідомості.
А, це семеро тих довбнів, котрі гнидилися під монолітом в попередніх частинах.
Чого ви хочете?
Після нерозумного втручання вчених Енді часу структуру ноосфери було порушено, а індивідуальні образи тонкої матерії ізольовано одне від одного. Сяйво відновить право на безсмертя всіх розумних істот зони, а надалі і всього людства. Із цього моменту вільні свідомості зможуть контактувати одна з одною, без перешкод обмінюватися знаннями і досвідом. Настане нова епоха.
І саме на цьому моменті починаються приколдеси. Судячи зі всього, розробники ще не встигли дофіксати всі баги, які пов'язані з квестами, і це один із них. На цьому моменті ця яловича макітра просто зависає, і ви не можете ніяк продовжити виконувати цей квест. Нічого не відбувається. Шрам просто телепортується зі сторони в сторону, і ніяких діалогів, ніякого продовження не відбувається, на жаль. Але на просторах інтернету я знайшов діючий, реально діючий спосіб, як це пофіксити. Там потрібно дійсно трохи потанцювати з бубном, але насправді по часу це займає приблизно хвилин 10-15 максимум. Я це все зроблю в окремому відосі, щоб вам було зручніше це дивитися і самим пофіксити цю проблему, якщо ви зараз проходите Stalker. А поки я просто вирізаю всі ті спроби це пофіксити перезавантаженнями гри, сейвів і тому іншого, тож давайте повертатися до перегляду цього квесту. Ні, все ж таки не допомогло.
Пізніше.
Так от що насправді значить світла зона. Я відчував, я вірив. Шукайте і знайдете.
Ти ж пам'ятаєш, що ти мені не начальник.
Ми працюємо разом. Кінець. Скіфе, мені потрібно, щоб ти допоміг їм відволікти варту, поки я виводжу професора. Я не можу вивести професора, поки ти тут стовбичиш. Треба відволікти варту.
Ну, погнали.
Ух ти. А, не чіпай мене! Шматок лайна. Щось я прям на характері вірвався туди. Диви, на екзокостюмах чисто такі жорсткі тіпи прямо. Ага, бачу, бачу, бачу тебе. Шматок лайна. І цей тіпочок також прикурив. Так, це мені знадобиться. Так. А, все затаримо. Пофіг. Так, куди нам тепер потрібно йти? Нагору, мабуть. Перезаряджаємося. До речі, цих набоїв у нас не дуже багато. Ну, пофіг, якщо що, то не знаємо, це будемо їх розвалювати. Музички прикольної тут не вистачає. Та ти диви, який ти наглий. Щуряка. Так. По одному, по одному, хлопці, по одному. Не втикай. А я тебе бачив. Шматки. Стоп, зачекай, ну. Так, і що далі? Ще одна аномалія.
Скіфе, біля залізничного тунелю теж варта. Ти знаєш, що робити.
Так, хлопці, ви якось тут розбушувалися, явно.
Так, я поки зніму пляхан з поясу, щоб було трохи легше відбиватися від цих шматків лайна. Не втикай. Курва його. Як же ви мене захарили вже. Так, є таке діло. Так, а що куди далі? Дивіться, кожен від мене хоче відкусити шматочок. Ох, мужик, мужик. Так, ну ясно. О, фора. Набойчики мені знадобляться на неї. Так, а куди? Куди сюди? Знову сюди? А що тут у нас? Так. Дивимося, куди потрібно. А, все-таки назовні. Ну, наші стріляються десь всередині, так? Ще навіть трохи вище. Десь тут.
Наче ж так? Дивіться. Ще показує зону пошуку якусь.
Усім бути напоготові. Ворог поряд. Продовжувати пошук.
Ну, тепер хоча б зрозуміло, куди потрібно було тікати. Дивіться, а тіпи чилять просто.
Потрібне укриття! Прикрий!
Та не чіпай, я ж тут. Не треба гранати.
Туди його. Шмат лайна. А ну, момент. Тільки нікуди не відходь.
Усе, Скіфе. Озерський в безпеці. Вали звідти. Чекатиму за координатами.
Так, ще трохи залутаємо тут, бо... <clears throat> Так, а нафіга нам цей кулемет всрався взагалі? Він же покоцаний. Хоча, я ж його можу і загнати потім. Давайте щось більш-менш вціліле позабираємо в них. Так, ну все нам, типу. Так, тепер дивимося.
І що, також міситись треба?
Скіфе, тепер складно буде заперечувати, що я був правий. Еге ж, те, що ми бачили, справжнє диво.
Так, вражає. Але повірити у це важко.
Це тому, що нас грубо перервали. Будь-яка віра починається із сумніву, але завжди закінчується знанням. Нічого, ми знайдемо інший спосіб зв'язатися з представником. Для цього нам треба буде знайти центр мережі X, де з'єднуються всі візіографи. Але от де цей центр і як туди потрапити? Схоже, настав час полювання на легенди, Скіфе. Нам потрібен стрілець. Якщо хтось і знає, де цей центр, то лише він.
Що ти чув про стрільця?
Усе, що є в зоні, йому вдалося те, що нікому раніше не вдавалося. Він дістався до секретів Прип'яті, до самого центра зони. Я шукаю його скільки себе пам'ятаю, поки не дуже вдало.
Бо ти невдаха.
Але, на щастя, у своїй подорожі він був не сам. З ним були Клик, Привид і такий собі доктор. І всі, крім доктора, або зникли, або загинули.
І що конкретно ти робитимеш далі?
Краще спитай, що робитимеш ти. Щоби вийти на стрільця, нам доведеться знайти доктора. Це єдиний член групи, про місце перебування якого мені хоч щось відомо. Він уже й сам став легендою. З'являється нізвідки, лікує кожного, кого зустріне, навіть мутантів, і зникає в нікуди.
Ясно. Де його шукати?
Гадки не маю, але частіше за все його бачили в рудому лісі. Тож послухай місцеві байки. У них завжди більше правди, ніж здається на перший погляд. Ну, або, принаймні, відпочинеш трохи. <laughs> Щось підказує мені, що тобі це не завадить, так?
Комбінезон. Він нам впарив комбез. Ну, комбез такий собі, але впарити йому його, до речі, буде нормасно. Давайте ось цього позбудемося нафіг, і може нам трохи легше стане. Ось, все. <clears throat> Так, і що? Ми можемо ось так? Ага, ми повернулися. Ви дивіться на це тільки на. І що, можемо тепер тут погуляти? Так. Ну,
Сталкере, це аспірант Щерба. Поки професор продовжував пити як не в себе, я дослідив документи, які ти приніс з X5. І знаєш що? Добре, що я з малахіту пішов. Здається, я знайшов те, що вони всі прогавили. І навіть сам Двупалов не помітив. Але це в теорії. Потрібно перевірити на практиці. А для цього мені вкрай потрібні нашийники. Допоможеш їх зібрати?
Добре. Кажи, де шукати.
Я засік сигнали нашийників, але вони приблизні.
допоможемо йому.
Відправлю тобі координати, а ти на місці розберешся. Тільки принось одразу весь набір. Не відволікай мене від роботи окремими зразками.
Так, ну, прикольний квест, але ми його згодом закінчимо. Тож, нам потрібно дістатися до Рудого лісу, якщо мені не зраджує пам'ять, так, саме це. Ми вже проходили його, точніше, я вже його проходив, коли полював на екзоскелет Алмаз. Але ж все ж таки ми ще до нього доберемося. Також ми будемо з'ясовувати, де той самий сталкер, та сама легенда, за котрого ми грали в першій частині цієї культової гри. І будемо просуватися далі. Ця частина вийде трохи коротшою. Подивимося, можливо, саме такий формат вам зайде трохи краще. І також я покажу, як пофіксити цей баг саме з квестом, котрий ми проходили. Тож, дякую вам всім дуже велике за перегляд. Я сподіваюся, ви вже проставили лайки всі, хто хотів. І зараз пишете свої коментарі. І зустрінемося з вами у наступному випуску. Тож, усіх обійняв, припідняв і до відзення.